Вітаємо на фінальній частині навчальної програми «Дозорний епідеміологічний нагляд за грипом». Зараз ми розглянемо, як організувати систему дозорного епідеміологічного нагляду. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати ролі та обов'язки дозорного епідеміологічного нагляду за грипом на рівні пункту епіднагляду, лабораторії та Міністерства охорони здоров'я, а також визначити потік інформації, пов'язаний із дозорним епіднаглядом. Спочатку ми обговоримо ролі та обов'язки команди з епідеміологічного нагляду за грипом на всіх рівнях, а після цього потік інформації між рівнями, що пов'язаний із епіднаглядом за грипом. Дозорний епідеміологічний нагляд за грипом потрібно інтегрувати до наявної системи епідеміологічного нагляду в країні. Для цього кожна країна повинна визначити структуру системи, яка забезпечить найбільш ефективне використання і врахування ресурсів та реалій країни і лікарні. Команди лікарень повинні розглянути, як епіднагляд за Т Г Р І можна інтегрувати до інших наявних систем епіднагляду в закладі, щоб створити надійну програму в наявних умовах. Одним із підходів є створення відділу епіднагляду та епідеміології в лікарні, який займатиметься як позалікарняними інфекціями, так і інфекціями, пов'язаними з наданням медичної допомоги. Загалом повинна існувати команда, яка займається епіднаглядом за грипом на рівні місцевих пунктів епіднагляду, на рівні лабораторії та на рівні Міністерства охорони здоров'я. Кожна країна визначає розмір такої команди на основі потреб та наявних ресурсів. Деякі країни можуть також включити до процесу епіднагляду місцевий, субрегіональний та регіональний рівні. Це потребуватиме спеціального персоналу у сфері епіднагляду за грипом. У подальшому ми обговоримо загальні обов'язки команд на рівнях місцевого пункту епіднагляду, лабораторії та Міністерства охорони здоров'я. Обов'язки команди лікарні, амбулаторного закладу або місцевого пункту епіднагляду включають виявлення випадків, які відповідають визначенням випадків Т Г Р І або Г П З, або підтвердження того, що випадки, виявлені лікарями, відповідають визначенню випадку, взяття зразків у виявлених пацієнтів, або навчання інших спеціалістів щодо взяття зразків, нагляд за ними, використання належних практик інфекційного контролю, підготовка зразків до відправлення в лабораторію, організацію відправлення зразків у лабораторію із дотриманням відповідних умов біологічної безпеки. Крім того, команда з епіднагляду лікарні, амбулаторної установи чи інша команда з епіднагляду також відповідає за наступне: заповнення необхідних форм для збирання даних, відстеження результатів лікування виявлених пацієнтів, виписка або смерть, щоденне зведення та оцінювання якості даних, аналіз даних, підготовку щотижневих епідеміологічних звітів для надання зворотного зв'язку лікарям і надсилання таких звітів на наступний ієрархічний рівень. Потім ці звіти надсилатимуться на наступний ієрархічний рівень аж до національного. Команда також відповідає за негайне повідомлення Міністерства охорони здоров'я про будь-які надзвичайні випадки Т Г Р І або будь-які ситуації, що не відповідають нормальним параметрам. Тепер давайте розглянемо обов'язки команди лабораторії. Ролі та обов'язки лабораторій розподілені між місцевим і національним рівнями. Такі обов'язки включають виявлення проблем із взяттям, підготовкою та транспортуванням зразків, які впливають на результати лабораторних досліджень, повідомлення про такі проблеми пункту епіднагляду або лікарні. Про більш суттєві проблеми можна повідомляти Міністерство охорони здоров'я. Команда лабораторії також повинна проводити навчання персоналу належній техніці взяття, підготовки та транспортування зразків за необхідності у співпраці з Міністерством охорони здоров'я, підтверджуючи дотримання стандартів біологічної безпеки при роботі зі зразками та транспортуванням зразків. Лабораторія також повинна забезпечувати своєчасне оброблення зразків, проведення контролю якості, стандартизацію тестів, постачання необхідних матеріалів та заповнення форм для збирання даних. Якщо надані зразки не відповідають стандартам контролю якості, команда лабораторії повинна повідомити про це команді з епідеміологічного нагляду або епідеміології. Команда лабораторії також має співпрацювати з пунктом епіднагляду та Міністерством охорони здоров'я у підготовці і розповсюдженні звітів, а також співпрацювати з лікарнею чи пунктом епіднагляду в питаннях аналізу даних та постійного оцінювання процесу епіднагляду. Якщо в Україні є національна мережа лабораторій, Національний центр грипу повинен забезпечувати належне функціонування лабораторій мережі та нести відповідальність за інтеграцію результатів вірусологічних досліджень на національному рівні. Додаткові обов'язки команди лабораторії включають регулярне надсилання вірусів грипу до лабораторії Ц К З в Атланті відповідно до протоколу, негайне надсилання вірусів грипу, підтип яких визначити неможливо, до лабораторії Ц К З в Атланті, повідомлення результатів пункту епіднагляду та Міністерству охорони здоров'я, моніторинг показника позитивних результатів для з'ясування того, чи не виходить він за межі очікуваного діапазону, повідомлення результатів вірусологічних досліджень через Flu I D, через регіональне бюро ВООЗ або штаб-квартиру ВООЗ. До обов'язків команди епіднагляду на національному рівні, тобто на рівні Міністерства охорони здоров'я, входить координація процесу епіднагляду. У тому числі йдеться про надання ресурсів, необхідних для підтримання програми епіднагляду, а також про співпрацю з лабораторією у проведенні навчання щодо епіднагляду та заходів із підвищення обізнаності на місцевих пунктах дозорного епіднагляду.
Крім того, МОЗ має проводити моніторинг діяльності кожного дозорного пункту, використовуючи заздалегідь визначені показники з метою виявлення та вирішення проблем. Може бути доцільним розробити платформу для автоматизації такого моніторингу. Крім того, команда з епіднагляду на національному рівні повинна періодично проводити оцінювання епіднагляду за Г П З або Т Г Р І на рівні пункту, для чого можна використовувати запроваджені інструменти оцінювання. Насамкінець, команда з епіднагляду на національному рівні повинна сприяти спільній роботі лабораторії і дозорних пунктів. Для цього можна оцінити ресурси кожного дозорного пункту та розробити блок-схему для конкретного пункту, що сприятиме комунікації та отриманню зворотного зв'язку між дозорним пунктом і лабораторією. Крім того, команда з епіднагляду на національному рівні несе відповідальність за наступне: періодичне оцінювання якості отриманих даних, підготовку національного звіту щотижня у співпраці з місцевою командою з епіднагляду та персоналом лабораторії, розповсюдження щотижневого звіту серед усіх відповідних зацікавлених сторін та повідомлення епідеміологічних даних через Flu I D, розповсюдження сповіщень у сфері громадського здоров'я щодо подій, які мають національне та або міжнародне значення. В останньому розділі презентації ми обговоримо потік інформації для цілей дозорного епідеміологічного нагляду за грипом. Інформацію, згенеровану в кожному місцевому дозорному пункті у співпраці з лабораторією, потрібно надсилати на наступний ієрархічний рівень, а звідти на наступний рівень, поки така інформація не досягне національного рівня. Цей процес залежатиме від організаційної ієрархії окремої країни, оскільки система звітування в різних країнах може відрізнятися. Щоб забезпечити надання зворотного зв'язку, інформація, консолідована на національному та субнаціональному рівнях, має повертатися тим самим шляхом через усі проміжні рівні до лікарні та лабораторії. Команда національного рівня повинна повідомити регіональне бюро ВООЗ. ВООЗ відповідатиме за розповсюдження інформації в інших регіонах світу.